Алею слави загиблим землякам облаштували в Первомайському. Конструкції з зображенням героїв встановлювали 11 грудня поряд зі стелою слави. В боротьбі за свободу та незалежність України загинуло 53 мешканця Первомайського, а також ті, хто народилися в громаді. Саме їх портрети зображені на меморіальних дошках пошани.
Ідея у нас запозичена Мереф'янська, Красноградська громада з схожим рішенням увічнила пам'ять. Але відмінність цього меморіалу, що тут ці самі рами, конструкції, вони виконані все ж таки з металу, з огляду, по-перше, на антивандальну здатність, по-друге, на більш тривалий термін експлуатації. Самі полотна там за потреби можуть бути замінені, це не дуже вартісні вироби, а конструкція вже вона така більш міцна буде. Від себе ми додали, ви бачите, там є така невеличка металева вазочка для того, щоб, коли я поїздив по громадам, побачив, що люди таки несуть квіти, і вони в різний пристосований спосіб їх там розташовують. Тому вже як-то так, це зробили в одному стилі, не знаю, наскільки функціонал цей буде вдалим, час покаже. Також у нас в планах є, і зараз запущений вже проект реконструкції мікросферу, який знаходиться між першим і другим мікрорайоном, так званий в народі Бродвей. Це, звісно, дуже далекоглядний проект. Ми його готуємо для того, щоб далі подавати на грантові конкурси, і в ньому ми просимо проєктантів закласти місце для якогось пам'ятного знаку чи меморіалу про увічнення пам'яті. Я хочу, щоб це все зупинилося на той кількості, яка є вже, і навіть та вже є завелика. Щоб то був якийсь там єдиний, монументальний, вже більш монументальний пам'ятник, пам'ятний знак чи якась композиція, яка увічнить ту славу. Я один з тих, хто був на більшості похорон, знаю там точну кількість загиблих, полонених.
безвісти зниклих. Але коли ми виставили це, візуалізували в такий спосіб, то навіть мене воно вразило вже масштабами цієї трагедії. Меморіал дуже швидко полюбився мешканцям, він існує там ще менше доби, а вже, бачите, є квіти, є прапорці. Тому ми розуміємо, що є великий соціальний запит громади на такі речі.